Футбол це вибух емоцій, що охоплює мільйони сердець по всьому світу. Це багата історія, що твориться на наших очах, і життя, яке вирує на кожному стадіоні. Щоб бути в курсі всього, що відбувається у світі футболу, потрібне надійне та оперативне джерело інформації. Наші щоденні новини охоплюють тільки найважливіші події, щоб ви завжди були попереду. Але футбол – це не лише гра, а й велична спадщина. Легенди, які перевернули уявлення про футбол, навіки увійшли в історію. Історичні події, що сьогодні надихають нові покоління гравців та вболівальників, чекають на вас. І, звичайно, ми розкриваємо деталі, про які не знають навіть найзапекліші вболівальники. Найцікавіші факти та маловідомі моменти гри, що здивують вас своєю унікальністю та глибиною. І все це тут, на каналі PRO Football, <laughs> бо тут живе справжній футбол. Ставайте частиною нашої великої футбольної команди, приєднуйтесь до спільноти, де кожен день – це свято гри. Підписуйтесь на канал PRO Football, увімкніть сповіщення, натиснувши дзвіночок. І ніколи не пропускайте жодного моменту великої гри. Кожен матч – це битва, кожен момент – історія. І все це у нас на каналі.